У Коломиї на кладовищі Монастирок невідомі пошкодили могилу Романа Рубінгера, українського скрипаля, педагога, засновника першої музичної школи у Коломиї. З пам'ятника зникло металеве зображення знаменитого митця і частина оздоблення. На місці події побували наші журналісти.
Коломиянин Іван Гайванюк на могилу свого першого вчителя музики та директора школи приходить часто. Тут учень прибирає, косить траву і слідкує за порядком. Надгробок встановлювала вдова музиканта п'ятдесят років тому. За півстоліття його ніхто не чіпав. У кого піднялася рука сплюндрувати плиту, невідомо. Але те, що вандали попрацювали тут ретельно, немає сумнівів. Металеве зображення було прикріплене до пам'ятника кількома гвинтами. Зняти його голіруч неможливо.
Приїхав покосити отут, привести в порядок могилу і бачу, що могила покалічена, повідбиване зображення, повідбивані надписи.
Рубінгер Роман Павлович, український скрипаль і педагог, народився у Снятині. Батько походив з німецького роду, але мати була українкою і виховувала синів у національному дусі. Рубінгер доклав великих зусиль до відкриття першої української музичної школи в Коломиї у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Диригував шкільним симфонічним оркестром навіть після перенесеного інфаркту. Цвинтар Монастирок – явище унікальне у нашій культурі. Це місце нашої святої пам'яті про предків, каже краєзнавець Василь Нагірний. На жаль, цей коломийський некрополь уже багато років у занедбаному стані. Тут поховані найвідоміші особистості покутської столиці.
Починаючи від Кирила Трильовського, першого байкаря Луки Данькевича, письменника, адвоката Андрія Чайковського. Цих імен можна перелічувати кількома сотнями. Дуже плачевний стан цвинтара, власне, сприяє, мабуть, або і стимулює людей, які, власне, беруться за такі нечестиві справи.
З початку року у Коломийському міськвідділі міліції було одне звернення про факт наруги над могилою, звітують місцеві правоохоронці. У міліції попереджають, за такі дії зловмисникам загрожує кримінальна відповідальність.
За цей злочин передбачена кримінальна відповідальність. Згідно статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого карається штрафом до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк, на строк до трьох років, або позбавленням волі на, на той самий строк.
А це пункт прийому кольорових металів. Працівники кажуть, попри те, що розташований він навпроти монастирка, з цвинтаря нічого не приймають. Хоча випадків, коли приносять, немало.
Ми не приймаємо ні вибухонебезпечні, ні з цвинтара, ні каналізаційні люки. Можна заробити на цьому, але це прості люди, звичайні, які хоч трохи моральну цінність мають, вони це не будуть нести, це робити не будуть.
Це приносять якісь люди, які без горілки не можуть, і, або, або діти, які виросли в поганих сім'ях, їм не вистачає грошей.
Цілком можливо, що зображення із алюмінію могли переплутати з бронзою, адже воно було пофарбоване. Але у зловмисників піднялася рука на оздоблення та частину скрипки. За ці трофеї можна нажитися аж на тринадцять гривень. Саме стільки коштує кілограм цього металу.